Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 30 травня 2025 року. Я зараз перебуваю біля Київського поштамту, де сьогодні проходить спецпогашення до 20-річчя мистецького арсеналу. Це державний проєкт, як на Заході це називається джентрифікація, тоді коли споруди, приміщення великих заводів, фабрик перетворюються на суспільне пространство. І ця участь не минула заводу «Арсенал», тому він так і називається «Мистецький арсенал». Це один з величезних корпусів Київського заводу «Арсенал». В минулому слава та гордість не тільки Києва, а й усієї України. Я сподіваюся, що сьогодні ми ще дістанемо з самого мистецького арсеналу, де сьогодні проходить книжковий арсенал або книжкова ярмарка. І отже, сьогодні проходить спецпогашення на Київському поштамті. Я вже зробив це спецпогашення. Хочу вам показати, як виглядає конверт зі спецпогашенням. Бачите, конверт формату С6. Цей конверт було друковано власною маркою. Бачите власну марку до цієї події, яку замовила Укрпошта, і, власне, сам штемпель. І я вже читав опис цього штемпеля, цієї марки. Отже, це у нас відеошукач або рамка відеошукача фотоапарату або якогось іншого там апарату, теле, відео, фото. І нібито ми маємо дивитись на світ через такий прозорий квадратик. Отже, друзі, я вже зробив це спецпогашення, ви бачите, як виглядає штемпель. І наступне включення буде вже з мистецького арсеналу. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі.
Друзі, як ви бачите, я зараз перебуваю біля Києво-Печерської лаври. І зараз я вам дещо покажу. Ось подивіться, яка довга черга на вхід в мистецький арсенал, де сьогодні проходить книжковий арсенал. Презентація поштової марки до 20-річчя мистецького арсеналу. Вона має проходити десь приблизно за 5 хвилин. Я не певен, що я впораюсь за 5 хвилин, що я зможу зайти туди за цей короткий час. Отже, що взагалі там на цьому мистецькому арсеналі, на цьому книжковому арсеналі, що буде цікавого, дивіться далі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ми не встигли на спецпогашення. Воно проходило, власне, ось тут. Ви вже бачите знайомі обличчя ваших філателістів, які полюють за автографами. І ось ви бачите, що сьогодні можна було і подивитись на презентацію цієї поштової марки, і погасити її, а також ще й отримати автографи. Отже, друзі, як ви бачите, ми трішки не встигли, але вже встигли познайомитись з багатьма, з багатьма книжками, які тут були представлені. І ще навіть застали таку імпровізовану автограф-сесію. На жаль, презентація вона тривала якихось там 5 хвилин, ми на неї не встигли, але бачимо, як от зараз проходить автограф-сесія.
Друзі, ну трошки ми запізнились на презентацію, на спецпогашення, яка мала влаштувати тут Укрпошта. Власне, вона її тут і влаштувала, вона вже пройшла, але ми трішки спізнились. Ну, правда, спецпогашення ми вже сьогодні зробили на головпоштамті. Зараз ви бачите, що ці конверти з цими марками, вони пропонуються тут в крамничці мистецького арсеналу. Ну, мені здається, що ціна така сама, як і на Укрпошті. Ось ці конверти, вони тут є. А також малий маркований аркуш, він також тут є. Також тут ще є багато красивих листівок з логотипом цієї виставки. Зараз ви бачите величезний набір. Максимофілісти, мабуть, будуть дуже зацікавлені отримати такий набір. Ну, власне, і цікаво його. І мені здається, що він буде для нас на наступний рік, тоді, коли ми зможемо робити спецпогашення до чергового Дня Києва. Набір таких листівок коштує 230 гривень. Так, і ще, ага, ось вони, ось ці от листівки. Ну, тут багато інших речей. Навіть я бачу, тут полуниця така є. Ну, я не знаю, що це таке, мабуть, це якийсь мистецький витвір, який я не розумію. Отже, друзі, я не знаю, чи вже закінчилось для вас цей репортаж або не закінчився. Я йду гуляти, я йду шукати для вас скарби. Якщо щось цікаве знайду, то я вам про це дам знати. Отже, друзі, ще раз, будь ласка, ну, не перемикайтесь, мабуть, я сподіваюся, що буде цікаво. Отже, залишайтесь зі мною. Друзі, ну я підійшов до одного зі стендів, багато-багато книжок. І одразу мені попалась ось ця книжка «Роби гроші». Ну, власне, це, мабуть, це про нас з вами. А, роман Террі Пратчетт. Цікаво, ну це роман, це не інвестиційна книжка. Її треба читати. Ну, роман – це роман, мабуть, там якісь стосунки між двома людьми, з чоловіком, жінкою. Так, не знаю, купувати її чи не купувати. Ну, якщо я щось інше не знайду, то, мабуть, я її і куплю. Ну що, йдемо далі шукати скарби. Не перемикайтесь. Знайомимось далі з українськими видавництвами. Я тут бачу дуже красиві, дуже яскраві книжки. Сарненський жіночий стрій. Не знаю, про що ця книжка. Далі гуцульська вишиванка. Ну, у мене та вишиванка є, а це велика книжка ілюстрована, гуцульська вишиванка, дуже цікава.
Також тут дуже цікава книжка «Еволюція українського вбрання». Якщо не маєте, приходьте. Мені здається, що ця виставка має працювати ще декілька днів. Ви пам'ятаєте серію українських марок, українська вишиванка. А ось тут і книжка «Українські вишиванки», причому вона дуже дешево продається, 290 гривень, і вона тут не одна. Вон там ще друга, третя, наступна. Ще книжка про столичний Київ. Вау, вау. А це книжка про ікони. А також ще маленька така книжка.
Це набір листівок.
А, це набір листівок, так. Знов таки картмаксимум це робити тут. І скільки коштує такий набір?
500 гривень, здається.
500 гривень. Дивіться, значить, це книжка.
Вони двомовні, українською, англійською, тут іде опис.
А, двомовні. Ага.
Ось такі. Ну, тобто, банка, якою збили шахеда.
<laughs> Я пам'ятаю, а там мала банка, здається, з огірками.
Да, пес Патрон.
Так, скарби України, культурна спадщина нації. О, пан Сергій мені допомагає шукати скарби.
Я знайшов, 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 знайшов.
<laughs> Вау, вау. А, це Бахчисарайський палац, здається, мечеть. А Велика ханська мечеть, Бахчисарай, ну все правильно, я там колись був, я ж пам'ятаю, як воно виглядає. Матір Божа, які тут книжки. А це ікона, здається, з Володимирського собору. Чи звідки? Велике князівство Литовське. Ну а, так тут ще й літопис нашої держави. Я навіть не уявляв, що так цікаво буде на цій виставці. Вау, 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 вау. Листівочки, Тарас Шевченко Кобзар. Ну, це подарункове видання. 3000. Маріуполь монументальний фотопутівник. Ну, на жаль, рашисти його вже, здається, стерли зовсім з лиця землі. Ну, хоча б у цьому путівнику можна буде подивитись. Альбрехт Ерделі. Імен. Літературні твори, щоденники, думки. Цікаво. Так, ну що, друзі, я не знаю, як вам, але мені тут дуже цікаво. Я вже просто отримую величезну насолоду з того, що я тут бачу. Ну що, не перемикайтесь, дивіться далі.
Більшість моїх глядачів – це нумізмати, і є ще одна наука, яка називається фалеристика, а також є ще одна наука, яка стосується монетовидних жетонів. Ну і ця книжка, вона, власне, присвячена більше фалеристиці, це геральдика середньовічної Русі України, це вже том другий. Я почав її листати, і вона дуже-дуже цікава. Ось дивіться, які тут є зразки медалів. Є супроводжуючі листи, є багато ілюстрацій середньовічних. І це том другий. Отже, друзі, ті, хто цікавиться фалеристикою, вони мають просто сюди прийти. Це видавництво «Фоліо». Якщо ви не зможете прийти, ну, я сподіваюся, що на сайті цього видавництва можна буде купити цю книжку. Дуже цікава книжка, яка присвячена геральдиці. Ну, а я для вас продовжую шукати скарби далі. На цьому наш пошук скарбів на книжковому арсеналі закінчено. Дякую всім, хто дивився мій спеціальний репортаж. Дякую вашим вподобайкам. На усе добре, до побачення, до побачення і слава Україні!